Я записую це повідомлення уже в п'ятий раз. Значить, це хтось не хоче, щоб ти це почула або почув. І так, ти людина, яка насправді зараз знаходиться дуже в кризовому стані. Ти страждаєш. Ти не відчуваєш належності, приналежності до чиєїсь групи, ти не маєш підтримки, тобі зараз дуже складно. Ти шукаєш допомоги від людей, може прийти повідомлення, будь на чеку. Тебе зрадили, образили, ти прибрала повністю якесь... Коротше, тобі зараз супер плохо, і тобі навіть ніхто не може допомогти. В такому стані ти відчуваєш потребу в людях. Ти відчуваєш, ти хочеш знайти потребу, ти хочеш знайти людей, підтримку, заботу, розуміння. Ти хочеш от прям належати до якоїсь групи. Ти ніби от тебе всі кинули. Якщо ти це бачиш, то я з тобою, і я тобі кажу, по-перше, що я тебе люблю, і в тебе все буде добре, і Всесвіт від тебе не відкидається, не може так от просто Всесвіт викинути тебе, бо ти такий поганий, бо ти така погана. Те, що ти хочеш, ти отримаєш. Але спершу для того, щоб отримати щось в житті, да, отут у нас іде п'ятерка пентаклей, ти нуждаєшся в чомусь, тобі треба спочатку віддати щось. Інколи це віддати найостанніше, інколи це віддати людям те, про що тебе просять. В тебе останні 100 гривень, віддай останні 100 гривень. В тебе те, що ти маєш, поділись з людьми. Допоможи людям по шістки пентаклей, щоб вийти, да, щоб вийти з цього стану нужди, тобі треба віддати навіть інколи останнє. Я знаю, що тобі складно і ти відчуваєш, ніби от просто тебе 0202, тебе хтось образив. <laughs> Повідомлення, очікуй повідомлення. Є люди, які допоможуть тобі, є люди, які підтримують тебе. Не бійся їх, не остерігайся їх. Це королева і король мечів. Це люди, які логічні, структуровані, розумні. Вони можуть бути воздушного знака зодіака. Вони тебе підтримають, вони тобі допоможуть. Це може бути брат, сестра, пара, мама, папа. І ще раз, я з тобою, нехай тобі щастить, все буде добре, приймай і напиши мені в коментарях, що це відрезонувало тобі. Зустрінемось в наступному повідомленні.